Ну, я думаю, що по-особливому радіє материнське, батьківське серця. І бачите, хлопчик вже великий, вони так його шанували, боялися, щоб маленьким не нести, хай трошки підросте. Ну, але бачимо, що він від Господа, уважно так слухає. Є приємно, коли народжуються діти. Є приємно, це є радість для батьків, і навіть і наш Петро Степанович, як дідусь, його дружина Надія, вони навіть стали молодшими, хоча дідусь і бабуся вже, а так тільки були ще чоловік і жінка. Читаю, брати і сестри, для нас усіх. Читаю, брат Андрій, сестра Оксана, для вас, як для батьків, такі слова. Дуже знайома історія, яка описана про батьків Самуїла, батько священик Єлкана, пробачте, священник Єлкана, Анна там приходила, вона переживала, вона молилася. Я вибірково читаю такі слова. 20 розділ першої книги Самуїла. І завагітніла Анна, та й сина породила, і назвала вона ім'я йому Самуїл. Чи знаєте, що означає ім'я Самуїл? Бажання від Господа. Ну, в даний момент Дмитрик також бажання від Господа. Бо від Господа жадала його. І пішов той чоловік Єлкана та весь дім його вчинити для Господа річну жертву та обітниці свої. В той час так було прийнято. А Анна не пішла, бо сказала до чоловіка свого: аж коли буде відлучений цей хлопчик, то відведу його, і він з'явиться перед Господнім лицем і назавжди позостанеться там.
26-й вірш. І вона сказала, ця ж сама мама сказала до священника: «О, пане мій, як жива душа твоя, мій пане, я та жінка, що стояла з тобою отут, щоб молитися Господеві. Я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні, скільки він жаданий для Господа. І вклонилася там Господеві». Дорогий брат Андрій, сестра Оксана, ви як батьки, я вже сказав, радієте. Я впевнений в тому, що не одна ваша молитва була до цього часу. І сьогодні, звичайно, це є приємність і радість у вашій сім'ї. У даній ситуації батьки, особливо мати, зважували все до таких деталей. Вона пообіцяла, і вона цього дотрималася. Ми можемо читати тут більш конкретніше. Вона цього дотрималася. Хлопчик ще був малий, привели його в храм і віддали для Господа. І з нього виріс великий чоловік. Тому сестра Оксана як мама, брат Андрій як тато. Це ваша дитина, це ваш синочок, так? Але віддайте його Господові у ваших молитвах. Віддайте його Господові так, щоб Господь його виростив, щоб Він його виховав через вас самих, через ваші батьківські піклування, через ваші старання, через ваші достатки. Ті батьки, а вірніше, пробачте, всі батьки хочуть, щоб діти росли і були гарними людьми, правда? Я не думаю, що є батьки, які бажають, щоб дитина виросла якоюсь поганою людиною. Всі батьки цього хочуть. І зовсім немає сумніву, і ви цього хочете. Але без Господа, без молитви, без навчання, без тієї дороги, щоб вести його до Господа, немає гарантії ніякої.
Тому <clears throat> хочеться бажати для вас, зробіть так, як ви розумієте. В свій час був такий час, коли ваші батьки молилися про вас. Був час, коли він народився, і ми не всі це знали, тільки родина, знаєте, так тихенько. Це така була радість, що здавалося десь сховати її, щоб та радість не розгубилася. І ми сьогодні дякуємо Богові. Тому, брат Андрій, сестра Оксана, слухайте ще раз, як сказала ця мама: я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господові на всі дні, скільки він жаданий для Господа. І вклонилася там Господові. Другий розділ цієї книги прочитаєте дома, як ця мама Анна, як вона молилася, як вона співала Господові. Читаю ще одне місце, і ми будемо молитися. Євангеліє від Святого Матвія, 19 розділ. Читаємо 13 вірш і нижче. Тоді привели до Ісуса Христа діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І він руки на них поклав та й пішов звідтіля. Коли Ісус Христос був на землі, коли Він був між людьми, велику увагу Ісус Христос приділяв тому, щоб навчати людей. Христос творив чуда, і люди бігали за тими чудами. Христос годував голодних, і вони знову приходили з розрахунку, щоб поїсти. Христос докоряв їх трошки, що ви прийшли для того. Але, брати і сестри, як би там не було, люди йшли за Ісусом. І Ісус Христос оздоровляв багато хворих. Різними хворобами були хворі люди, але Ісус Христос їх оздоровляв, навіть піднімав мертвих. Ми сьогодні вранці чули такий віршик, і там, як ми були уважними, що зробив Христос для кожного, для кожного.
Ісус Христос приходив, кликав, і до нього йшли, бігли матері, які хотіли, щоб Він помолився за них, щоб Христос поблагословив їхніх дітей. Звичайно, не завжди ми батьки усвідомлюємо це, що ми можемо не пускати дітей до Ісуса. Я не буду широко на цьому зупинятися, але іноді так буває, що ми думаємо, що наші діти ще малі, а що вони знають? А ще встигне, ще покається і так далі. Ні-ні, дорогі батьки, ми помиляємося. Хай Бог благословить в тому, щоб ми спішили якомога скоріше нести дітей до Ісуса. Бо Царство Небесне належить таким. І Він руки на них поклав та й пішов звідтіля. Ми зараз будемо молитися. Ми помолимося, щоб справді Бог благословив цього синочка Дмитрика, щоб Бог благословив батьків, щоб Господь дав вам мудрості, старань, щоб ви прикладали більше старань в молитвах ваших, ви самі, і щоб дитинка росла, і щоб він також шукав Господа з дитинства. Він руки на них поклав. Будемо молитися, щоб Ісус поблагословив і свої, поклав руки на життя і долю цього маленького хлопчика.